Усім привіт! Це гороскоп на лютий дві тисячі двадцять четвертого року для скорпіонів. І першого ж лютого буде відчутним гармонійний аспект між Марсом та Ураном, завдяки чому буде дуже результативним і вдалим використання досягнень науково-технічного прогресу, інтернету, соціальних мереж, загалом ваших зв'язків. А також використовуйте поради ваших друзів, однодумців в роботі і використовуйте також всю ту креативність, на яку ви тільки здатні. Дійте та думайте поза рамками. До третього лютого буде діяти гармонійний аспект між Меркурієм, який на той час перебуватиме в знакові Козерога, та Нептуном. Тому в ці дні варто приділити час творчій роботі, особливо якщо це творча робота зі словом. Тому в ці дні варто приділити час якійсь творчій роботі, особливо якщо це творча робота пов'язана зі словом, тобто, наприклад, копірайтинг або написання статей, написання постів, а також взагалі якась письменницька робота, або ж, наприклад, якщо ви напишете якісь судові позови, у вас вони теж вдадуться в цей час. Якщо ж у вас призначені якісь важливі переговори, чи загалом буде якась важлива розмова, призначена на час близько третього лютого, то використовуйте при цьому не тільки і не стільки сухі аргументи, факти та цифри, скільки більше використовуйте власну емпатію та чуттєвість. Тобто ставте побільше себе на місце вашого опонента для того, щоб краще його зрозуміти і краще донести йому ту думку, яку б ви хотіли йому розказати. З п'ятого лютого, коли Меркурій перейде в знак Водолія, тобто ваш четвертий дім гороскопу, велику частину ваших думок, ваших роздумів та спілкування буде займати тема сім'ї, місця вашого проживання, а можливо тема нерухомості і також ваших родичів. Тобто, можливо, вам доведеться вирішувати якісь питання щодо вашої родини, ваших родичів, які потребують вашого залучення. Також ви можете займатися оформленням якихось документів щодо нерухомості чи щодо вашого житла. Також велика вірогідність того, що зросте кількість спілкування з вашою родиною, не тільки з сім'єю, з якою ви проживаєте, а загалом з вашими родичами. І також ви можете комунікувати і роздумувати на тему, де вам краще жити, в тому житлі, де ви зараз, або ж ви будете підшуковувати інше житло, можливо, ви будете думати про те, щоб переїхати в інше місто чи навіть в іншу країну. Проте майте на увазі, що п'ятого і шостого лютого Меркурій перебуватиме у з'єднанні із Плутоном. А Плутон – це доволі а, така тяжка планета із похмурою енергією, і тому під впливом таких енергій ми ставатимемо більш саркастичними, будемо відпускати якісь колкощі і загалом ставатимемо отруйними, як і вся атмосфера навколо нас. Вона такою буде, хочемо ми того чи ні. Тому не варто призначати якісь переговори на ці дати п'ятого-шостого лютого. Також бажано не підписуйте важливі документи, тому що це теж може мати негативний вплив. А в повсякденному спілкуванні не слід починати або підтримувати якісь чорні розмови, пліткувати і взагалі поливати когось брудом, тому що в першу чергу це нашкодить саме вам. З сьомого по дев'яте лютого буде вдалий час для тих, хто хоче почати нові романтичні стосунки, хто хоче познайомитися з кимось. Це завдяки гармонійному аспекту між Венерою та Ураном. І враховуючи те, що Венера в цей час перебуватиме в вашому третьому домі гороскопу, то велика вірогідність познайомитися на навчанні або в транспорті, також при недалеких поїздках. І також вас можуть познайомити ваші брати, сестри, чи ваш новий сусід може стати вашим новим обранцем для романтичних стосунків. Оскільки Венера відповідає не лише за романтику, але й за матеріальні надходження, а Уран – це все несподіване. Тому, взаємодіючи, ці дві планети можуть привнести в ваше життя якісь матеріальні надходження, тобто премію, надбавку до зарплати чи якийсь інший матеріальний просто подарунок. Особливо, якщо ваша діяльність пов'язана із письменництвом, тобто це може бути не лише те, що ви працюєте письменником, пишете книги, це може бути також написання наукових статей, копірайтинг. І, до речі, надходження можуть бути пов'язані із вашими відрядженнями чи якимись недалекими подорожами. І також в цей період на вас може чекати якийсь несподіваний, але дуже вдалий шопінг. І, до речі, якщо ви призначите процедури краси на цей час, на цей період з сьомого по дев'яте лютого, то результати вас також порадують. З восьмого по дев'яте лютого діятиме гармонійний аспект між Марсом та Нептуном, завдяки чому ми отримаємо можливість активно діяти в тих сферах, де потребується залучення чуттєвості та творчості. Якщо ж ваша діяльність не пов'язана ні з чуттєвістю, ні з творчістю, то це не означає, що вам слід нехтувати можливостями, які може вам подарувати цей аспект. Адже через нього ви можете вирішити якісь свої поточні проблеми, життєві питання за допомогою власної інтуїції. І не слід ставитися до цього як до чогось потойбічного чи сумнівного. Все, що вам потрібно в ці дні, це більше прислухатися до себе, своїх відчуттів і слухати не лише доводи, які вам приводитиме ваш мозок та розум. дев'ятого-десятого лютого відбуватиметься напружений аспект між Сонцем та Ураном, через що виникатиме ризик якихось непередбачуваних негативних наслідків при надмірній проявленості себе. Тобто не слід в ці дні протипоставляти себе соціуму і також якимось чином вип'ячувати себе. Тобто не слід щось комусь доводити, надто активно демонструвати себе, свою позицію, свою унікальність, яка вам здаватиметься поблизу цих днів. І враховуючи те, що Сонце в цей час перебуватиме в вашому четвертому домі гороскопу, то слід остерігатися небезпек, які можуть бути пов'язані із вашим житлом, сім'єю, родичами. Тому, перш ніж йти з дому, завжди ставте сигналізацію в вашому житлі по можливості і вимикайте всі електроприлади. Ну а на родичів ви навряд чи зможете вплинути, тому просто майте це на увазі. Таке положення планет на небі також може стати початком чергового непростого періоду на військовій арені. Про це я напишу детальніше на своїй сторінці в Інстаграм, ссылку я залишу в описі під цим відео. десятого лютого на небі зійде молодик в знакові Водолія, тобто в вашому четвертому домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось нове, нові віяння, нові усвідомлення або нові події. І в вашому випадку це щось нове відбуватиметься в сфері сім'ї, родини, вашого місця проживання та нерухомості. Як бачите, ця тема загалом є найактуальнішою для всього лютого для вас. Тож, наприклад, у вас може з'явитися необхідність жити з кимось із ваших родичів, ви до них переїдете або вони до вас. А також ви можете займатися пошуком нового житла або пошуком нових орендарів, якщо ви здаєте власну нерухомість. І також ви можете переїжджати на інше місце проживання, починати ремонт, або ж в житті когось із ваших родичів можуть відбутися якісь зміни. чотирнадцятого лютого відбудеться з'єднання двох важливих планет. По-перше, це планета Марс, яка символізує так рух вперед, активність, енергію, але також і агресію, конфлікти та війну. І він з'єднається із Плутоном, планетою трансформацій. Це з'єднання принесе великі події для всього світу і також для кожної окремої людини. Про це я також детально пишу на своїй сторінці в Інстаграм. Зайдіть, почитайте, це дуже важливо і цікаво, тому що з цими змінами ми будемо жити найближчі два роки. А окремо для скорпіонів це означатиме те, що Марс перейшов в знак Водолія, тобто в ваш четвертий дім гороскопу. І, як ми вже говорили раніше, четвертий дім – це сфера сім'ї, родини, нерухомості, місця проживання. Тож такий, таке положення Марсу означатиме те, що вже ваша активна діяльність та енергія спрямовуватиметься на вирішення якихось проблем, пов'язаних з нерухомістю, сім'єю, родиною. І це може бути початок будівництва нового будинку, переїзд в новий будинок, тобто якась вже активність, не лише роздуми на цю тему. Проте через те, що Марс – це також і планета конфліктів, непорозумінь, то це може свідчити про те, що велика кількість непорозумінь, сварок чекає вас також з вашими родичами, з вашою сім'єю. Якщо ж для вас є актуальною тема здачі житла в оренду або винаймання житла, то можуть відбуватися якісь непорозуміння між вами та вашими орендарями або ж орендодавцями. Також майте на увазі, що чотирнадцятого лютого, коли відбуватиметься з'єднання Марса з Плутоном, і плюс-мінус ще беріть приблизно два-три дні, тому що це буде дуже потужне з'єднання, воно впливатиме не лише на один конкретний день. Тож через це положення Марс набуватиме просто таки небаченої енергії, небаченої сили, вона просто збільшуватиметься в десятки разів. І через це, якщо ви правильно скеруєте цю енергію на здійснення якоїсь важливої справи, досягнення якоїсь мети, то ви зможете буквально здолати гори і, і здолати всі перешкоди. Якщо ж ви не знатимете, на що її спрямувати, то ця енергія бурлитиме в вас, вона буквально вириватиметься назовні, і через це ви можете притягнути агресію до вас або ж агресувати на своїх оточуючих. Проте, якщо ви, не дай Боже, скеруєте цю енергію на щось деструктивне, то наслідки будуть просто таки катастрофічними. Тому будьте дуже уважними до всіх своїх дій поблизу чотирнадцятого лютого, навіть якщо вони вам здаються неважливими чи дріб'язковими, вони можуть мати непередбачувані для вас наслідки. І також поблизу цієї дати будьте дуже уважними щодо сигналів повітряної тривоги, не прогавте їх і не нехтуйте ними. Після цього сімнадцятого лютого відбуватиметься з'єднання того ж таки Плутона з планетою Венера. Адже Венера також перейде в знак Водолія, і отже ваш четвертий дім гороскопу. Таке положення може принести в ваше життя нові романтичні стосунки, і враховуючи те, що Венера тоді перебуватиме в четвертому домі гороскопу, то велика вірогідність того, що таке знайомство може відбутися через ваших родичів, або а, коли ви будете здійснювати, проводити, наприклад, ремонтні роботи, при цьому ви можете познайомитися, познайомитися з такою людиною для нових стосунків, або ж вашим новим обранцем може виявитися новий орендар або орендодавець. Проте майте на увазі, що якщо у вас дійсно зав'яжеться, складеться роман поблизу сімнадцятого лютого, то, скоріш за все, він матиме такий відтінок аб'юзивності. Ваші відносини будуть взаємозалежними або стануть в якийсь момент взаємозалежними.
І в них буде так багато пристрасті, глибина, але також будуть і з'ясування відносин, скандали, ревнощі. Тому двічі подумайте, чи потрібні вам такі відносини. Втім, сімнадцятого лютого вдалим буде спланувати якесь побачення, яке матиме суто пристрасний характер, а проте з тим, кого ви дуже добре знаєте, кому ви дуже добре довіряєте. Ні в якому разі не треба влаштовувати такі побачення з сумнівними людьми і взагалі якимось чином наражати себе на небезпеку, наприклад, ходити темними вулицями наодинці. З тринадцятого по п'ятнадцяте лютого відбуватиметься гармонійний аспект між Венерою та Нептуном, і це буде просто прекрасний час для того, щоб займатися творчістю або якимось чином привнести творчість в своє життя, наприклад, сходити на концерт, на виставку, в театр. Або ж якщо ви займаєтеся творчістю, то в цей період часу є шанс створити щось справді видатне і прекрасне. З шістнадцятого по вісімнадцяте лютого відбуватиметься напружений аспект квадрат між Меркурієм та Ураном, через що виникатиме небезпека як з повітря, так і на дорозі із транспортом. Тому не нехтуйте правилами безпеки під час повітряних тривог і також дотримуйтеся правил дорожнього руху, загалом будьте акуратними з транспортом. На цей час краще не планувати якісь перемовини, підписання важливих документів, здійснення купівлі-продажу чогось важливого, дорогого, особливо якщо ці документи стосуються нерухомості. Для вас це на цей період це табу. Також будьте готовими до того, що можуть відбуватися збої в роботі транспорту, техніки, засобів зв'язку. І загалом всі плани можуть йти шкереберть. Тому про всяк випадок тримайте в голові план Б і також закладайте більше часу на те, щоб добратися з одного місця в інше. двадцятого лютого сонце переходить в знак Риби, а отже ваш п'ятий дім гороскопу. І це сфера дітей, і також в наших хобі, всього, що ми любимо, коханих людей, святкувань, веселих емоцій. Тож це буде період спрямованості великої кількості вашої уваги на вирішення питань щодо ваших дітей. І також ви будете багато часу приділяти вашим хобі або якимось святковим подіям чи коханим людям. Особливо з двадцять третього лютого, коли і Меркурій перейде також в цей же п'ятий дім гороскопу, і вам доведеться тоді також і вирішувати якісь питання щодо документів стосовно ваших дітей, або ж ваші думки повністю заполонить ваш новий роман, нова кохана людина. З двадцятого по двадцять четверте лютого відбуватиметься з'єднання Венери та Марсу. Це дві планети, які уособлюють в собі жіночу та чоловічу енергію. І в цей період відносини між протилежними статтями немов би ходитимуть зачарованим колом. Тобто, з одного боку, вони немов би притягуватимуться, але через велику кількість непорозумінь, конфліктів між ними вони в той же час і відштовхуватимуться. Тому на цей період не слід планувати якихось важливих для вас романтичних побачень, і також не намагайтеся при цьому в цей період з'ясувати відносини між вами та представником протилежної статі, і, не дай Боже, спланувати на цей час намагання якось налагодити стосунки. По-перше, це, скоріш за все, у вас не вийде, а по-друге, велика вірогідність того, що ви ще більше розсваритеся. двадцять четвертого лютого відбуватиметься повня в знакові Діви, тобто в вашому одинадцятому домі гороскопу. І повний місяць завжди несе якусь кульмінацію чи завершення якогось процесу, події. Тож у вашому випадку це стосуватиметься вашого майбутнього. Тобто, можливо, ви остаточно визначитеся з тими планами, тим вектором, яким ви хочете слідувати по своєму життю. Також одинадцятий дім – це сфера наших друзів. А тому повня в цьому, в цій сфері може принести якусь важливу подію, наприклад, важливу розмову, коли ви розставляєте крапки над «і» з кимось із ваших друзів. Або ж, можливо, ви перестанете з кимось із них спілкуватися. З двадцять четвертого по двадцять шосте лютого відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Юпітером. І це час, коли точно не варто планувати процедури краси, шопінг, тому що, скоріш за все, вас буде заносити, ви будете схильні до того, щоб більше витрачати чи більше змінювати чогось в собі, в своїй зовнішності. І так само не слід планувати а, якісь побачення чи важливі розмови між вами та коханою а, для вас людиною, тому що вам буде здаватися, що вас люблять не так, недостатньо, недостатньо цінують і не, і не розуміють, і при тому вашому партнеру здаватиметься те саме. двадцять шостого — двадцять сьомого лютого буде діяти напружений аспект між Марсом, планетою агресії та війни, а також Юпітером, який символізує масштабування і розширення, через що можлива нова якась кульмінація, загострення на військовій арені, тому будьте уважними, будьте обережними, бережіть себе. І в звичайному буденному житті ми також зможемо відмітити цю конфліктність, агресивність, яка просто таки ширятиме скрізь, і для того, щоб не дати агресії до нас причепитися і самим не агресувати на своїх ближніх, слід спрямувати енергію, якої буде справді багато в ці дні, або на щось важливе для вас, на якусь справу, на якусь мету, або ж скинути її за допомогою фізичних вправ. З двадцять сьомого по двадцять дев'яте лютого діятиме з'єднання Сонця, Сатурна та Меркурія, і всі разом вони утворюватимуть гармонійний аспект до планети удачі Юпітера.
Через що відбуватиметься просто таки період е, удачі. Через таке положення це буде період неабиякої удачі, е, коли дуже вдалим буде якимось чином заявляти про себе, е, здійснювати виступи, підписувати важливі документи і загалом показувати свої вміння, таланти, досягати згоди, якісь переговори проводити. І при тому ви будете мати успіх не лише тимчасовий в цей момент, а також і на перспективу на довге майбутнє. Я ж бажаю, щоб лютий дві тисячі двадцять четвертого року приніс для всіх скорпіонів лише позитивні зміни. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтеся на мій канал. Побачимося!